З півночі, в напрямку Криму, рухався довжелезний російський ешелон із тридцяти вагонів, завантажених пальним. Автоколони вже були під загрозою, морський шлях фактично заблокований, тож залізниця лишалася єдиним критично важливим маршрутом постачання. Але саме ця дорога життя стала пасткою. У машиністів не було жодного запасного шляху, жодного обходу, і вони навіть не здогадувались, що кожен їхній крок відстежується українською розвідкою. У цей момент у повітрі вже кружляли десятки дронів «Камікадзе», оснащених спеціальними системами наведення. Українська розвідмережа вибудувала багаторівневу картину. Супутникові знімки поєднувалися з акустичними сенсорами, перехопленням телеметрії локомотива та моніторингом джі ес ем трафіку станцій. На базі цих даних було створено гібридну карту, де кожен рух поїзда читався в режимі реального часу. Уражати планували не броньовану техніку і не сам локомотив, а його слабке місце – паливо. Адже кожен вагон був сам по собі потенційною бомбою. Перші шість везли авіаційне пальне, середина – дизель, а решта – змішані промислові фракції. Загалом понад сто п'ятдесят тонн легкозаймистої рідини. Українські оператори визначили – це буде самозаймиста ціль, коли дрон лише запускає реакцію, а вибухівку фактично дає сам вантаж. Для місії використали модифіковані «Малюк-В два», компактні, полімерні, з автономною навігацією та захищеними каналами зв'язку. Вага лише п'ять кілограмів. Вибухівка з ударною хвилею понад дев'ять тисяч метрів на секунду. Їхнє завдання було простим і смертельно ефективним – вдарити в кілька ключових точок ешелону, змусивши паливо саме знищити свій транспорт. О вісім п'ятнадцять поїзд увійшов у найскладніший сегмент маршруту, вузьку ділянку без виходу, оточену лісом і пагорбами. Саме тут чекали безпілотники. Перша хвиля зірвалася у піке. Апарат вдарив у чотирнадцятий вагон із дизельним паливом. Вибух пройшов по нижній частині цистерни, і вже за кілька секунд густі пари зайнялися, полум'я рвонуло догори. За сім секунд вибухнула сусідня цистерна з авіапальним, і почався справжній ланцюговий ефект. Попереду ще чекали нові удари, що мали розірвати ешелон надвоє та знищити рейки, залишивши російське постачання без головної артерії. Перша ударна хвиля прокотилася вздовж складу, і повітря наповнилося запахом пари і гарі. Палаюча воронка на місці удару розширювалася з шаленим темпом щойно зайнята цистерна. Вистрілила вогняним фонтаном, наче феєрверк на потужності. Вогонь підхопив сусідні вагони, і вже за декілька секунд Вогнище перетворилося на ряд вибухів, що йшов хвилею уздовж ешелону. Метал гнувся, рейки деформувалися від температури, і залізничні шпали під вагонами просто розліталися від тиску. Локомотив здригнувся від ударної хвилі. Механік, який ще мить тому тиснув важелі, отримав коротке враження вибуховою хвилею, і машина, вже позбавлена тяги, зійшла з рейок. Паралельно пошкодження верхнього шару полотна робило подальший рух неможливим. У місці підриву колія пішла хвилею, а земля під шпалами просіла. О вісім вісімнадцять пожежні локомотиви і аварійні машини від найближчих станцій стали на під'їзди, але підступність географії працювала проти них. Вузька ділянка, обмежені під'їзди і палаючі фрагменти ускладнювали під'їзд техніки. Полум'я і задимлення зробили видимість нульовою. Перші рятувальники, які спробували підійти до місця, відступали, їхній санітарний ризик був катастрофічний. Летючі пари і можливі подальші вибухи робили зону небезпечною. Через десять хвилин сигнал тривоги вже пролунав по всій лінії. Інші ешелони, які повинні були рухатися тим шляхом, отримували накази негайно зупинитися, а служби сигналізації намагалися перенаправити рух за обхідними маршрутами. Але обхідів не було. Ця ділянка була вузьким місцем ланцюга постачань. Доки залізниця ремонтується, вся мережа півдня опиняється під загрозою зриву. У тилу противника почалася паніка й оперативні наради в режимі надзвичайного прискорення. Командування ще не знало масштабів збитку, але спочатку з'ясували найважливіше. Вантажі з пальним знищені або непридатні для експлуатації. Це означало не просто втрату пального, це позбавлення рухомого ресурсу, який годував авіацію, бронетехніку і мобільні групи. Оперативна розвідка підтвердила інший, ще більш гіркий ефект. Теплові сліди на супутникових кадрах показували точки детонацій, що створили залишкові осередки розпиленої рідини. Навколишні ґрунти просочилися паливом, і навіть після гасіння залишалося реальне екологічне лихо на десятки метрів навколо. Земля була забруднена. Річки й потічки, якщо були поруч, могли стати шляхом розповсюдження продуктів горіння. Екологи у тилу ворога вже почали підраховувати збитки, але докази майбутніх багатомільйонних витрат були очевидні. Але війна – це не лише фізичні втрати, Далі почалися системні наслідки. Командування логістики повідомило, запас паливних резервів у цьому регіоні скоротився практично наполовину. Планування наступних операцій переглянуто, графіки постачання скасовано, деякі батальйони отримали наказ перейти у режим економії пального. Це означає уповільнення темпу наступу та збільшення вразливості фронтових груп. Інформаційна хвиля підхопила подію миттєво. Місцеві канали почали трансляцію з місця, показуючи кадри полум'яного шлейфу над лісом. Суспільний ефект був подвійний. З одного боку, моральний удар для противника, і з іншого – демонстрація здатності української розвідки і дронів завдавати точних, стратегічних ударів у тилу ворога. Молоді мобільні групи, що залежали від регулярних поставок палива, відчули це першими. Транспортні колони стали рідкішими, графік підвозу боєприпасів порушився. За кілька годин бойова техніка й ремонтні поїзди почали підхід, реконструкція колії вимагала важкої техніки, кранів для підйому деформованих рейок, заміни шпал, привезення щебеню й гарячого бітуму. Це було не питання кількох годин, у реальних умовах ремонт на такій ділянці тягнеться днями й навіть тижнями, особливо якщо постраждало кілька вагонів із великою масою металу. Тим часом тимчасове перенаправлення на інші маршрути значно збільшувало логістичні витрати й затримки. Військово-адміністративні структури ворога почали шукати винних. Відписки і накази про посилення охорони пунктів та інфраструктури посипалися щогодини. Поставили під караул прилеглі залізничні станції, залучили додаткові патрулі, почали шукати можливих диверсантів у місцевому населенні. Але справжня боротьба була поза межами звичного поліцейського контролю, треба було міняти спосіб доставки, організовувати конвої і створювати резервні запасні склади, що вимагало часу і ресурсів. У тилу української сторони на цій хвилі успіху не зупинилися. Операція була ретельно проаналізована і доповнила подальші плани. Виявивши вузьке місце у логістиці ворога, підрозділи планували нові акти, які б максимально ускладнили відновлення транспортних ліній. Стратегічна мета – не лише знищити вантаж, але й заплутати до смерті інфраструктурну мережу, зробивши її ненадійною ще на довгий час.
До кінця доби на ділянці з'явилися інженерні підрозділи, що почали роботи з ізоляції земельних площ і організації бар'єрів для витоку пального. Паралельно екологи й сапери виконували заміри, відпрацьовували план утилізації забруднених ґрунтів і визначали зони, у яких можливі вторинні вибухи. Експерти попереджали, що такі вогняні плями можуть продовжувати детонувати окремими фрагментами ще кілька годин тому. Зона під контролем рятувальників лишалася довго небезпечною. Моральний ефект на місцеве населення теж був сильний. Селяни повідомляли про шум і підземні вібрації, діти боялися виходити на вулицю, а фермери переживали за свої посіви, деякі поля опинилися під шаром нафтопродуктів. Для людей, які живуть поруч, це стало не лише подією військовою, а й соціально-економічною проблемою, що потребує допомоги і відновлення. І саме тут почали працювати місцеві волонтери та громадські організації, організовуючи першу гуманітарну допомогу і збір коштів на очищення. Натомість військова розвідка противника вже кидала форми запобіжних заходів, перевірки вагонів, посилення охорони ділянок, зміна графіку руху. Проте найголовніше тепер вони знали, що залізниця може бути вразлива. Цього знання їм не позбутися, і воно змусить їх витрачати ресурси на постійний захист, що автоматично знизить їхню оперативну гнучкість. вісім нуль вечора. Коли останні полум'яні осередки згасали, підрахунок збитків тільки починався. Втрати на пальному, вартість ремонту колії, затримки в постачанні – усе це складало значну суму. Але головне було інше. Одним маневром була підточена логістика ворога, зруйновано важливий маршрут і змушено розкидати їхні запаси. Маленька, добре підготовлена операція в тилу спричинила довготривалі наслідки, які відіб'ються на плануванні їхніх наступних дій.